Ми можемо навіть перелічувати всім, чим займався Леонардо да Вінчі. Це інженерія, це, звичайно, анатомія, це музика, поезія, театр. І скрізь він був реальний. Це була реальна свобода, яка, тому що свобода завжди корелює з творчістю. Творчість – це спосіб уприсутнити власну свободу, усвідомлену волю, тепер вона стає присутньою. А присутність – це сутність при, тобто це бути з іншими, бути в якийсь спосіб, спосіб бажаний з іншими. І ось оце дух, який виривається і матеріалізується, стає словом, образом, структурою. І, відповідно, Леонардо – це ось оцей випадок, коли творчість допомогла людині зберегти і проявити власну свободу розмаїття способів. ЛЕОНАРДО да Вінчі, il discepolo dell'esperienza, ніби отже, учень досвіду. І для мене це просто мега, мега важливо. Так, Леонардо да Вінчі – учень досвіду. Учень досвіду – це про вільну людину, це про людину відкриту, це про людину ніколи не обмежену, не запаковану, це про Божу присутність у світі людей, бо це атрибути божества, ось оця необмеженість, неосяжність, воля повна, значить, це про дух. Але у будь-якому випадку, звідки він це черпав? З досвіду. Він спостерігав, вступав в контакт, у взаємодію, ніби так ось реальне, і мені потрібно його доторкнутися, щоб сконструювати реальність. Подив – це досвід. Досвід мого контакту до того, що виходить поза межі мого особистого буття. Мене дивує те, що виходить поза рамки моєї реальності. Воно альтернативне порядку, який існує у моїй свідомості, де я можу, відповідно, визначати правильно, неправильно, добре, не дуже, значить, рухатись вперед, назад, вправо, вліво.